VLADISLIFE, все про подорожі та Китай. VLADISLIFE, все про подорожі та Китай.
Доброго ранку, друзі. Ну що, цей день настав, коли я їду <laughs> здавати на права. Сьогодні ще й сонечко вийшло з самого ранку. Сонячний день, тепло, ну відносно тепло а, до зими. І я такий, о, крутяк. Що ж, побажайте мені успіхів. Сподіваюся, здам. Але з першого разу, ну це таке. Ех, чогось я сумніваюсь, але все ж таки не треба сумніватися, треба здавати. Все, поїхав я. Так, ну все, пішли. Вже приїхав. Ось це місце. Щас будемо здавати. Друзі, перед тим, щоб піти на екзамен, дивіться, яка там черга. Треба всі мої речі, оці, весь рюкзак, телефон, камеру, все, покласти в оці ячеїчки. В оці ячеїчки. Отам от скануєте ку ар-код, відкриваєте свій бокс і кладете свої, свої речі туди. Що я зараз зроблю? Блін, і оце треба дістати всю цю чергу. Жесть. Сподіваюся, вона буде швидко проходити і буде, буде більше місць пройти екзамен.
A few moments later.
Фу, друзі, ну що, завалив я іспит. <laughs> Перший раз. Ну, я і знав, ну я, я не, блін, я не можу вчитися, я не можу... А, коротше, не моє це вивчення чогось. <laughs> Тупий я. Коротше, завалив я перший раз, здав на сімдесят два бали, а потім дають можливість ще здати в цей же ж день, в цей же час. От. Другий раз здав на сімдесят дев'ять. Спочатку все йшло так гладко, все знав, начебто все, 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 вообще чотенько. І тут доходить до якихось знаків е, з китайськими іерогліфами, які я не пройшов е, в додатку. Тому що я вчора тільки скільки? триста, триста питань пройшов, так би прочитав, щось там, ну, начебто запомнив. От. Ну, коротше, не склав. А шістсот ще залишились. І тому от у мене на екзамені попадалися е, е, ті питання, які я проходив, я пам'ятаю. Ну, і більшість з них, ну, як більшість, ну, і ті, і, звичайно ж, які я не проходив, і тому я такий вже десь по логіці можна було відповісти, а десь просто, ну, такий, та херово, якщо там автомагістралі китайські, і там це в'їзд чи виїзд, ну, коротше, ти таки думаєш, Блін. А, і до речі, да. І на якій мові можна здавати цей екзамен? Можна здавати на, на китайській, можна на англійською, німецькою, іспанською, корейською, японською і російською. Ну і думаєте, яку я мову вибрав, щоб здавати екзамен? Звичайно, російська. Української немає. І, і до речі, переклад питань, ну, з китайської на російську, ну, такий собі. Десь ти, знову ж таки, логіку включаєш, що вони мали на увазі. От. На Наньяні в першому місці я хотів здавати на англійською, я там прям читав, вчив ті питання, але не дійшло до того, щоб здавати, тому що був ковід, там ці ку ар-коди, сканування, ну, коротше, гемор якийсь був, мене все це бісило, я кажу, ні, давайте, коли це все закінчиться, оця вся херня, тоді я буду здавати. Ну от, здав. Так, зараз, зараз поїду в, в Т Д І, знову на, на назначу зустріч на понеділок вже зранку, перед вилітом у В'єтнам. Приїду, спробую ще раз здати. Коштуватиме другий раз це двадцять п'ять юанів. Ну і все. Коротше, ладно. Не розстраюємося. Зараз замерз просто, там стільці, стільці в залі цього очікування холодні, металеві, жесть. А я в одних джинсах і такий йо-майо. Потім зайшов там, де вже тести проходимо. Ну там хоча б такі м'якенькі, м'якенькі сидіння. До речі, коли ви заходите в приміщення, на вас надягають такі жилети. А ті, хто здає на права на машину одні, ті, хто здає на права на мотоцикл, інші. Там такі зелененькі чи жовтенькі. Блін, зелененькі, да. Для машин і голубі, сині для цих, для мотоциклів. От. І сідаєш, камера стоїть на кожному з комп'ютерів. Тебе знімає все. Ти, як я й показував до цього, всі, всі, всі речі здаєш в камеру схову. От, тільки от хотів забрати, вбиваю свій номер телефону, а ячеєчка не відкривається. Я такий, що за бред, що далі нажимати мені? Ну, хоч охоронець допоміг. Все, ладно, поїхав я назначати зустріч на наступний понеділок. І за ці вихідні постараюся пройти всі тисячі питань. Там навіть не тисяча, а дев'ятсот два питання, щось таке. Тож, треба, треба пройти і все, закрити це і вже, закрити це питання е, з посвідченням. І все. Так, ну що, приїхав я в ДАІ, блін, а тут в цьому Де її обідня перерва? Я її забув, коротше, з двох годин. Зараз ходю тут біля, дивлюся, де можна пере-, по-, поїсти, а тут, блін, тільки байки продають, бачите? Які крутецькі байки. Та ти що? Ну, коштують вони там десь від десяти тисяч, навіть від семи тисяч. А, ні, оті може, ну так, це Сузуки. Ну, нехай там від семи тисяч юанів до двадцяти-двадцяти п'яти, а то й більше. Коротше, тут, я так розумію, а ринок цілий. Хер я тут щось поїм. А, ні, вон там от може щось є. Ні, там теж, теж, теж техніка. Та йо. Коротше, р-, райончик такий собі. Село селом якимось. Ну, звичайний Китай, от звичайний Китай, який, який він може бути. Брудно, <laughs> шумно, смог, л-, люди харкають, плюють. Да. Так де вони їдять, блін? Не маків ніяких, хоча б, хоча б, хоча б. Ой. Щось в мене сьогодні день не задався. Не здав екзамен. Ще приїхав зараз от на обідню перерву. Ладно, треба під, піднадавити її, здати все ж таки. Здати, здати. Тут діти граються. Малий впав на дорогу і повзе. Ну, на тротуар впав, а повзе на дорогу, як черепашка маленька. А вони граються з ним позаду мене. Блін. Три дні залишилось, три дні до В'єтнаму. О, заправка. Там щось на заправці продавали. Да, вон продають щось. А може, я тут щось знайду ще. Ось тут, може, якісь є снеки хоча б. Так, це тупо Наньян, в якому я був з пер-, з перших моїх років Китаю. Блін. Також там є такий віддалений райончик, де на права здавати можна, і техніка, і все оце. І вся оця хрень. Ні хрена, нічого, і, і, ніяких ресторанчиків, нічого. Типа, ти, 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 тільки замовляти потрібно. А от якийсь є парк. Давайте в парк сходимо. Подивимось. Що тут в парку? Вон там якийсь, якийсь спуск. Оглядова площадочка. А, це площадь, де вони тан-, танцюють, я так розумію.
Сьогодні хотів поїхати там ще один парк. А, знаменитий парк. От. Не знаю, якщо встигну, може сьогодні з'їжджу. Якщо ні, то може вже тоді завтра, післязавтра, не знаю. А дивіться, з собачками гуляють. Ух. З фрізбі. Класно. О, люди займаються, розминаються на типу тренажерах. Да, так в, в кожному парку є такі типу тренажери. Старики, не старики, приходять, займаються, кістки розминають та м'язи. Вон. Можна ще туди спуститися. Так, давайте подивимось, що там у нас, який вид. Тому що я тут ні разу не був. Вперше сюди прийшов. Ага, от який у нас тут вид. Да, на місто. Лютий місяць, йо-моє. Дерева зелені. Ну, не всі, звісно, ну, все рівно, ну дивіться, скільки дерев зелених. Так, піднявся трошки наверх, тут по сходам. І тут є отакі от тренажери, бачите? Постояв, ручками отак от подьоргав. Потім покрутив оце коло. Оце я, я кажу, ну це для бабусь та дідусів, напевно. Не для молодих. Так, тут спиною чи, чи ногами закидуєш сюди ноги і типа як масажер працює. І так, також тут от. От. Потім тут встав. Ох, йо-моє. Хоча б не впасти, йо-моє. От, і ножками подюргав. Ну, такі, такі тренажери в багатьох парках, мені здається, є вже. Так, тут сів, погойдався, погойдався. Тут, типу, того, що я тільки що показував. О, тут повалявся, прес покачав. На оцей вид подивився. Дивіться, скільки там гор, холмів якихось, пагорбів. Так, ну от і все. Там я побачив магазинчик он є. Зараз, зараз там я щось візьму. Що, щось перекушу, закину щось в рот. Давайте тут щось візьмемо. В цьому магазинчику. Дивіться, які сосиски апетитні. Ну ні, вони не апетитні. Я шуткую. Так, оце щось.
Ага, це молочко, ні.
那是热的，那是热的。
А? 热的，对。啊，你有吗？咖啡，热的咖啡。
咖啡吗？
咖啡，yeah，热的。
热的 咖啡，这里有。
Yeah, like 这个。Oh, yeah, yes.
这个吗？
Yeah, 对对对对对。
一个吗？
这个一个一个，and 还有
哎，说普通话挺好。
<laughs> 不是挺好的，我我会一点点。Так, where is it? 面包，面包，面包。А. Так, і візьмемо ще е, щось з випічки. Так, от це, так, це з ананасом 面包 за п'ять юанів є. А ще є. О. Ось такий Blueberry Milk Flavor. Хліб. Солодкий хліб з, з домішками а, blueberry. Чи оцей Caterpillar я візьму. Так, оце я візьму і все. Скільки це мені вийде? Десь в юанів десять, напевно, чи п'ятнадцять. Отакі холодильнички мені подобаються. Там все тепле. Молоко тепле, кава тепла. Клас. Клас. Окей. 多少钱? Окей. 谢谢你，谢谢.
收款成功。
Ну, 不用，不用，不用，不用，不用。
微信收款十五元。
Ну, як я і казав, чотирнадцять з половиною юанів мені це, це вийшло. Щас я там от стану поп'ю. Чи ні? Ось там от я стану поп'ю. І перекушу. І піду, і піду, і піду в ДАІ. Все, друзі, нарешті. Е, наступний екзамен буде в понеділок. Між дев'ятою до одинадцятою ранку. Сподіваюся, здам. А зараз поїду в парк. В інший парк. Один із таких знаменитих парків, мабуть, цього чи... Мабуть, один з знаменитих е- цього міста. Покажу вам трошки.